На Херсонському напрямку Сили оборони готуються до наступу. За словами представника Головного управління Нацгвардії полковника Миколи Уршаловича, нацгвардійці спільно з бійцями Зе Ес У ведуть активну розвідку та завдають удари по всій обороні противника, знищують лінії постачань, командні пункти та склади ворога.
Активно працювали по знищенню загарбників наші розвідники, які виявили триста дев'яносто три цілі противника, частина яких у взаємодії з підрозділами Збройних сил та Служби безпеки була знищена.
Також Микола Уршалович розповів, що підрозділи Нацгвардії готують плацдарм для продовження наступальних дій на Авдіївському напрямку. Противник постійно атакує, робить вилазки, але його спроби успіху не мають. За словами полковника, спецпризначенці Національної гвардії розрахунком «Джавелін» поцілили у ворожий танк з екіпажем. Та в цілому за тиждень знищили п'ятдесят вісім і ще дев'ятьох окупантів поранили.